Після її завершення механізм репарацій також зазнає змін. До них додадуться компенсації за моральну шкоду та злочини проти людяності. Щоправда, цього разу переможці пам'ятатимуть, до чого призвели їхні жорсткі умови для переможених після Першої світової. Вони шукатимуть баланс, як зробити так, щоби покарати агресора і водночас не зруйнувати його економіку, провокуючи чергову хвилю ненависті. Все вирішилося на Потсдамській конференції влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Німеччину розділили на зони окупації, репарації виставили у двадцять три мільярди доларів у тих цінах. Серед усього було промислове обладнання, кораблі та патенти, так звані інтелектуальні репарації. Зі своєї зони окупації С Р С Р отримав десять мільярдів, а ще чотири мільйони полонених німців, яких відправили на примусові роботи. Країни Заходу отримали тринадцять мільярдів компенсацій, але вже за три роки інвестували еквівалентну суму у відбудову Європи завдяки плану Маршала. І серед цих територій була і Західна Німеччина. Пізніше виплати призначать і для німецьких союзників Італії, Угорщини, Румунії, Болгарії, Фінляндії, Японії. Усі вони платитимуть, бо програли.